Дорогі друзі, вас вітають!
Енергійні, креативні,
Етичні, компетентні,
Освічені!
об'єктивні, Сміливці!
сміливці!
Планета нам, як рідний дім, вона усім, як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба дбати. Не рви, не знищ і не зруйнуй, це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона одна під небом.
Нашою метою є виховувати любов до рідної природи, до рідного села, виховувати внутрішню потребу берегти багатства природи, формувати екологічну свідомість, показати, що вижити сьогодні значить не загубити себе своєю діяльністю, не закопати себе самих сміттям, не отруїти водойми, землю, самого себе.
Напрямками нашої роботи є практично навчаюча, просвітницька робота серед населення та просвітницька серед учнів.
Ми розробили програму екологічної освіти і виховання та правила поводження в природі.
Вивчили флору і фауну села, основні забруднювачі навколишнього середовища та рельєф місцевості.
Конкурс малюнків «Майбутнє планети у наших руках», у якому діти відобразили сучасні екологічні проблеми нашої планети.
Акцію «Шкільне подвір'я та парк», під час якої діти прибирали територію навколо школи, у центрі села, у сільському парку та на стадіоні.
Створення екосумок під гаслом «Екологічна свідомість – запорука майбутнього».
Майстер-клас «Подаруй друге життя старим речам», під час якого діти переробляли різні використані предмети у цікаві та потрібні речі.
Виготовлення годівничок «Допоможи птахам узимку», які з великою радістю повісили у шкільному парку та біля своїх будинків.
Виготовили та розклеїли листівки для населення. Не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять, а також збережемо природу села разом.
Сміливим будь, роби добро, захисти мурашку і пташину. Природі вірним другом будь, люби і збережи свою країну.